З полону звільнено ще десять українських вояків. Серед них бійці і сімнадцятої танкової бригади, і батальйону «Айдар», і сорокової, і сорок третьої бригад. Один з чоловіків був в полоні ще з часу Іловайська майже рік. Звільнені бійці дуже худі, замучені. Попереду їх чекає довга реабілітація. Тим часом на Східному фронті певне загострення, в основному на Донецькому напрямку. Диверсійні групи спробували зайти в тил українських позицій, але були виявлені. В Авдіївський коксохімічний завод влучили снаряди, поранені двоє працівників. А в зоні Широкіного тим часом відносне затишшя. Чи відбулася там демілітаризація? Чи дійсно вийшли бойовики? Чи виведені з Широкіно українські підрозділи? На місці все це з'ясовувала наша Тетяна Штан.
Командира батальйону «Донбас» Гала звістка про можливу демілітаризацію села Широкіно заскочила зненацька.
Понятие демилитаризация наших территорий не существует. Это юридический нонсенс. Мы не можем демилитаризировать свою территорию. Если они не признают э, то, что происходит сейчас войной, значит, у нас не может быть демилитаризационной зоны.
Від початку лютого його батальйон тримав позиції на околицях села Широкіно. Про те, що тут не переливки, видно неозброєним оком. Ось так спокійно. Пересуватися парками села Широкіно можна було хіба що в лютому місяці. Ці ділянки зазвичай ми долали швидкими перебіжками, адже стріляли снайпери і летіли крупнокаліберні міни. Ось що лишилося довкола воронки. Відпочиваючи сюди, навряд чи повернуться, мирних мешканців тут немає, але для українських військових це стратегічна висота, яку вони не збираються залишати. З цих позицій українських військових все село та його околиці як на долоні. Звідси добре видно, до чого готуються терористи.
Не находясь непосредственно в Широкином, мы контролируем всю ситуацию в селе. Даже перемещение боевиков, любые, подвозы боеприпасов, вывод личного состава, эвакуация раненых, все это отслеживается, то есть нами контролируется.
Атаки на цю висоту не припинялися майже півроку. Українські військові не відступили ні на крок.
Они пытались взять эти позиции, ну, штурмом как минимум восемь раз. Потом перешли в состояние артиллерийских дуэлей. Они в нарушение всяких этих самых договоренностей нас, нас расстреливали тяжелой артиллерией. Вот. Когда поняли, что и это у них не проходит, они решили пойти другим путем. Они решили забрать Широкино политическим.
Це сталося за кілька днів до мінських переговорів. Бойовики раптом почали залишати позиції.
Цей сірий будинок, колишня школа села Широкіно, і був головним штабом терористів. Тиждень тому вони залишили приміщення та й все село і оголосили про демілітаризацію в односторонньому порядку. І почали вимагати того ж від українських військових. Але насправді вся ця територія села Широкіно взагалі має контролюватися виключно українськими військовими. Ще на попередніх мінських зустрічах сторони нібито домовились. Ця територія – зона відповідальності української сторони.
Если выполнять Минские соглашения, то мы должны пройти вперед.
По минским договоренностям Саханка вообще наша. То есть, если речь идет о демилитаризации, так пускай там ходят саханки, и все будет отлично.
Саханка – це село в трьох кілометрах від Широкіно. Саме там нині найбільше скупчення живої сили та техніки терористів. І це ще одна стратегічна висота. Залишити цю широкінську яму вигідно було самим бойовикам. Адже щодня у них нараховували десятки вбитими.
Если заявляет Азов о цифрах свыше восьмисот человек погибших, раненых здесь, наши подсчеты, может быть, чем-то разнятся, но где-то на эту цифру и выходит. Представьте, практически полк положить вот этом, да?
Після свого відходу бойовики нещадно обстріляли Широкіно із важкої артилерії. На відео, знятому бійцем, добре видно. Снаряди летять кучно, але ціль зовсім не позиції українських військових.
Проходила пристрелка всех более-менее выгодных позиций для наших войск. У них сейчас все координаты всех мест, где мы можем создать себе оборонительные позиции, они есть. То есть артиллерия, минометы уже знают, куда в случае чего стрелять. То есть если войска Украины войдут в этот населенный пункт, то они попадут сразу в огневой мешок такой.
Свою поразку терористи представили як акт доброї волі і почали вимагати відведення українських військових на два з половиною кілометри від цієї висоти.
Ихняя тактика — это в основном артиллерия, то, то есть они занимают высоты и, ну, и с этих высот начинают обстреливать.
Відступивши, українські військові не зможуть гарантувати Маріуполю безпеку.
Если здесь двенадцать километров, или там двенадцать-пятнадцать километров до города, да? Что мы делаем? Мы делаем два с половиной шага назад и оказываемся в городе. И тогда нам придется для того, чтобы подавлять их точки, стрелять из города. Поэтому вот они это и делают. Они пытаются нас прижать к Мариуполю, чтобы потом шантажировать.
Це вони нині мають стежити за дотриманням тиші в селі Широкіному. Спостерігачі спільного центру контролю та координації в саме село заїжджали лише раз. Вибрали будівлю для спостереження, але туди їм нині не потрапити.
Був підтверджений факт того, що на тих позиціях бойовиків немає. Водночас нас супроводжували невідомі озброєні особи, які по знаках розрізнення було видно, що це представники незаконних збройних формувань. Знову ж таки, попасти туди зараз немає можливості, тому що все заміновано, кругом стоять розтяжки.
Вони розробили цілий комплекс заходів, аби розпочати роботу, адже тоді в село змогли повернутися мирні жителі, а це близько півтори тисячі осіб.
Це проведення розмінування того будинку, Проведення розмінування тих вулиць, де буде здійснювати патрулювання, вивезення сміття, де раніше були бойовики.
Але раптом російська сторона завела переговори у глухий кут.
Тут планувалось половину: два чоловіка української сторони, два чоловіка з російської сторони. Російська сторона запропонувала введення в склад спільного центру контролю і координації представника ОРДО, що не передбачено домовленостями.
Представник ОРДО, тобто окремого регіону Донецької області, це бойовик із бандформувань так званої Д Н Р.
Ну, це вже десь недільної давності, це предпоследній, да?
Тобто за його наявності ні про яку неупередженість наглядової місії взагалі мова не йде. Нині основна частина бойовиків стоїть ось за тією лісосмугою, по дорозі на Саханку. Але караульні регулярно навідуються в Широкіне.
И вот именно от этого блокпоста там по пять, по шесть человек заходят, ну, в Ш- ну, в Широкино и отходят, заходят. Ну, у них смена, караулы.
Цей будинок нещодавно був спостережним пунктом спільного центру координації та контролю. За тиждень до виходу із Широкіного бойовики обстріляли його із мінометів.
двадцять шостого червня тут був такий обстріл, якраз ми чергували. Отут у нас був спостережний пункт. От, от часи е, якраз зафіксували час обстрілу, це пів дев'ятого вечора. Бачите, як небо голубое, от вони сюди прилетіли, у нас тут якраз був жезлонг.
Це диво, що він із напарником за кілька хвилин до влучення мін спустився на перший поверх. Довкола будівлі також немає живого місця. Того дня вони нарахували двісті двадцять снарядів.
Тут снаряд на снаряду, тут, коротше, воронка на воронки. Лупили так прицільно, одна на одну. Вон там двері от попробивала п'ятерка, така, е, метал толстий.
Такий прицільний вогонь міг вестися лише за наявності точних координат. І вони були відомі тій стороні, як точки, по яких не можна стріляти.
Наші координати були дані тій стороні, як такі координати, що по ним не можна відкривати вогонь. Але незважаючи ні на що, от наш спостережний пункт і все там.
Обстріли тривали кілька годин, і вони били в усі дзвони. Спостерігачі на тій стороні також їх фіксували.
Дзвонимо на ту сторону теж нашим спостерігачам, от, щоб приймали міри по припиненню вогню всі.
А з тої сторони фіксують, що їхні вистріли?
Наші спостерігачі фіксують, але їм чи дають можливість, чи ні, не знаю.
Чи дають можливість поперед... ну, передати інформацію, чи що?
Так.
Невиконання попередніх мінських домовленостей, неодноразовий зрив переговорів, використання забороненої зброї – все це бойовики демонструють вже рік поспіль. Тож не дивно, що українські військові не ймуть віри їх словам. І в дні тиші ще міцніше укріплюють позиції під Широкіним.
Им же доверять нельзя, они сейчас отступили, потом придут, надо, чтобы мы всегда были готовы и начеку.
Вихід бойовиків із Широкіно більше скидається на піар для Заходу, ніж на жест доброї волі. Артилерійські позиції вони зовсім не змінили і продовжують періодично обстрілювати селище, заборонене мінськими угодами САУ. Тетяна Штан, «Факти тижня».